Сядь його.
А ну тихо, не гавкай.
Не чуже.
Я Федя, сюди, ручки несіте.
Що?
Сюди ручки. Що? Не чую.
Какие проблемы?
Пошли. Беріть ножі і ходіть, поки що робити. Йдем.
Що, що, що?
Руки чисті? До...
Руки, руки в руки, хуй в кармане.
<laughs> Руки в руки. Давайте, топ-топ-топ.
Що там?
Откривайте того люка. І чисте мені фрезу, бо я ваше поле фрезував.
Слухай, я тебе знаєш що? Я на неї сюди, я на неї не клав і там чистити не буду.
<laughs> Дядя Федя, я за, е, того вашого пая де Серега орав, я зафрезував, да?
Я тебе не просив.
<laughs> То я вас зараз прошу, треба почистити.
Я тебе раз. А, а, а ти почистив? Так ти мені чистив щось.
<laughs>
Отак само, я тобі почистив, ти мені чистив ваги.
Ну який? Гляньте, який плуг.
Да, як я помив, почистив.
Ага, ага.
От, от так само я тобі помив.
Плуг часи, аж, аж масло вам, дивіться, помазав.
От ти тепер. Да, помагав, ти помажеш.
Що?
Да, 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 ти помажеш.
Ну, хто поцарапав леміха?
Да. Ти помив.
А де, а де ваші ці культиватори, де та що обертати?
Двері полетіли.
Нема нічого вдома. Я тільки заїжджаю, все пропадає.
Слухай, давай задню скорость і в'їжджай покажу.
Посус, давайте ножика. <laughs> Тут нема.
Я покажу де. Так, щоб будуть аж ворота не.
Дядя Федя, а ну, хоча б одну, одну секцію, одну вже я почищу, одну ви.
Слухай, ти так диски чистиш, я бачу.
А диски де? А їх нема вообще.
Ти, ти, ти замазав той чисть.
Ну відкрийте хоч, подивіться, що там робиться.
Не можу. Ні, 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 то даже, даже.
Хоч руку замажте.
Боже упаси.
Що?
Е, то не по моїй спеціальності.
Ну то не ножика я буду чистити.
Ножи вдома візьмеш.
Ні, я одну ту траву викидаю, на що вона мені?
Ти не треба, ти виїжджай, там і трава.
А на що мені вона на моїй бруківці та трава буде?
А мені теж давай забирай свого трундалета, то виїжджай.
Ні, я не поїду стіль.
Ти зараз побіжиш.
Я буду <laughs> ночувати.
Давай, давай.
Поки не буде фреза чистенька. Ви що, гляньте сюди, діти.
Чи?
Ідіть на...
А яка в тебе вона вдома стояла?
Ідіть гляньте подниз.
То, то не інтересно, ти як вдома замазана була.
Ну гляньте, ну як, я ж тут пісок.
Ти сюди, ти сюди приїхав, ти що, щоб я себе мив воно?
<laughs> Давайте шланга сюди.
Ні, та не мий. От я задам шланга і ти на кого хочеш тобі шлангу. Де шлангу дам.
Ні, я серйозно.
Дам зараз відро столиця, будеш мити, ще другу паску.
Дивіться, я там зафризував, я зафризував, коли сієм зерно.
На кінську паску.
Дивіться, де, дивіться, де грязюка куди геть летіла, бачите? Дивіться, все чорне.
То скажи спасибо тим китайцям, що кому які бризовики поробили.
А що, треба бризовики, щоб були?
Конечно, були.
А що ще, ще б додали в скауту, ви що?
Ніхто нічого, трактор покойник. Ви зеркали його бач передніх.
А зеркала треба?
А, конечно, фреза замазана.
Ні, ну фреза мощ. А як заїхати сіяти зерно, то будете ходити тако, як по асфальту йти.
Ай, ай, ай. Фу.
<laughs> двадцять п'ять сотих. А, що ж я приїхав по гроші?
Яке двадцять п'ять сотих?
А скільки там?
Ти що, хуєв?
Я там тридцять намірав.
Я тобі там двадцять сотих навіть нема.
двадцять сотих множте на сто.
Я тобі задам не тільки сто, і двісті.
Дві тисячі гривень мені не з'їде.
Я як дам, зараз, забирай свого трундалета того китайського і виїжджай.
А чо, а на що я тоді фрезою не можу поняти, якщо ви...
Я, не, я тобі кажу, забирай того китайського трундалета.
Ладно, давайте по сімдесят, то буде дві тисячі чотириста.
Бери свою фрезу і виїжджай.
<laughs> Каже свою. Кабіну заложив конкретно. Кабіна просто ушлаков.
Хіба то кабіна.
Де передні блотники?
Двері полетіли.
Передніх блотників нема.
Да, хіба, а хіба то блотники?
Кріплення погнув.
Правильно, ще, ще поїдеш місяць.
То як ото вам фрезував ото цього разу?
Ще поїдеш півроку, то буде пам'ятник по самому тому в село приїжджати.
Ви що, гляньте на цього апарата, який взгляд.
Ой, фу!
Погляд. Що?
Який це трактор повороту, чіпися, от.
Добре, а чого вчора Т двадцять п'ятого знову ці колеса крутили на полі?
Ніхто їх не крутив. Ти, ти, ти плуга крутиш, ти така плуга крутиш, каже, де.
Ну як, в мене відео є.
Я крутив, що такого ти лізеш сюди не треба.
Ні. <laughs> Ну бо воно розкручується.
Сам перескручуєшся.
Сам по собі. Ну це ж не розкручується, що ззаді той, що у вас стоїть. Бо там нема чому розкручуватись.
Та, а гайки, ти гайки хоч закручував?
А то плуг огонь. Ну.
Щоб ти закрутив ще так.
Це ж ми, це ж ми їх перетягували.
Пересяли. Ай-яй-яй-яй.
Ладно, несіть сварку, ножика і шланга будемо зараз мити і варити.
Виїжджай з того, своєї території.
Каже, <laughs> виїжджай.
Вона винесуть.
Я вже змерз.
Не тільки змерзнеш, скоро лисина по собі є.
Гляньте, дивіться, що там робиться. Просто загляньте.
А я тобі скажу, я, я знаєш, яка...
Подниз. Як такі можна пиріг ще вгодувати?
А я тобі скажу, яка, яка фреза була під хатою стояла, там, таку сюди приперти нею, та що вбирайся в свої погани.
На полі? Ну. Ну. Ні. Там такий пирій, що не можна фризувати.
Там це пири.
Я те саме, що Серега зорав, що я новину фризую.
Ай, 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 ай.
Перша поніжена, друга, третя, четверта.
Діти, діти війни.
А що там буде, що там буде сіятись?
Соняшники.
<laughs> Я думав, що.
Посілетали.
Я думав, буде ця. Як то вона, кукурудза?
Ммм, потрібно приїхав, бере свою.
Аж кардан он поплів.
Поплів, попливе скоро все.
Кардан поплів, що то? А, ото же масло напанало на вашому полі. Нова фреза була.
Ти що, що, ти, ти що сюди, сюди приїхав ремонт робити, блядь?
Гроші давайте, а не ремонт.
За, за, забирай, то виїжджай поки по-доброму.
Ні, гроші мені, касу. Бажано в доларах, бо я тако приймаю валюту в доларах. Там щось теж замазаний все. Ой-ой-ой, як подивлюся.
До чого китайця довів ти? Тут скоро здохне.
Шкода мені його вже стає.
Китаєць скоро не лапу складе, ласти свої.
Дивіться, ви Т двадцять п'ять скільки наїздили?
Обережно, Бач.
Скільки вас чуєте? Скільки вас вже Т двадцять п'ять часу? двадцять років вже є?
От як проживе сіко твій, це китайць, то його і по, і, і по мінках не буде.
Дивіться, подождіть. Ми вчора, ми вчора з Сережею рахували, що якщо у вас наїжджено дві тисячі п'ятсот мотогодин, да, за двадцять років, то якщо поділити двадцять років на дні, то виходить, в день він наїжджував всього-навсього нуль крапка три. Тобто не одну мотогодину, а нуль крапка три.
Хватить, хватить, забирай свого китайця, забирай свого того посола поки і, і виїжджай.
В день, чуєте, у день він навіть... Мо... То треба йому десять днів, то буде тридцять мотогодин, правильно?
То того не буде, геть і на могилка зогниє.
Ну бо це за, за пару місяців, вже бачите, сідушку заварив, бо поламалась.
О, бачу, як жирна морда.
<laughs> Худий озвався.
Куди? Китайці нема таких, бачу, вже там щось з'їдять, якого пирожка і зразу.
Ну, сідушку трохи зробили вони таку.
Тебе знаєш що, сюди запряжи цю фрезу, ти сам на неї посудиш.
<laughs>
А ще дай бакуту.
Каже сам по... А хто буде кардана крутити?
Будеш крутити кардана, все робити між.
Фрезу сунути мушу, а хто буде цю муфту крутити?
Забирай, цю, забирай того китайця сюди.
А ні, давайте то почистимо, серйозно, бо ж. Ну курам буде, а курочка ходить і що з'їсть.
Боже впасі. Я тобі зараз представлю курей воно.
Дайте яєць.
Да, дождешся мора погоди.
Немає яєчок.
Магазин, і отако
Казали одні люди, його зимою снігу не позичиш.
от отако, отако, о, просто в магазин заходиш, там лежить.
<laughs> Давайте гроші.
За гроші казав, і дурень купить.
Ладно, значить я одну курку спакую.
Знаєш, як, знаєш, як було у цигана два, два сини.
Ні, а ну розкажіть, а?
О, то при, при, два гривні, да. Ну, да.
<laughs> Тоді, тоді розкажете.
Да. Яка син, одному дав пачку, хай де купив і папиросу піде купи.
Ага.
Воно каже, а він каже, знаєш, яка за, за гроші дурень купить, так і то.
<laughs>
Так і то, я тобі кажу.
Ні, одне яйце, значить, ладно. Два не прошу.
Бач, про вісімдесят береш і ще до, до, дотинаєшся. Бач, ціна навіть є на, на того.
То метр вісімдесят ширина фрези.
Сам ти вісімдесят.
Ну, метр вісімдесят пише.
Так, береш вон трандалета китайського.
Китайського сто апарат, дядя Федя, то легенда.
То не легенда, то, знаєш що?
То скаут легенда. Я вам кажу ще раз, ви своїм Т двадцять п'ять наїздили за двадцять років дві тисячі п'ятсот мотогодин.
То й добре.
То нема нічого добре. Я цим наїздив, якщо я купляв у травні, вже двісті, ну буде сьогодні двісті п'ятдесят.
Ти ж так Гагарин будеш кром землю летати, кром землі летати між цим трактором.
<laughs> Якщо він витримає.
Ви не витримаєш, ще рік і все ласи склеїть.
Е.
Звісно.
Рік часу?
Китайцях він так не робив. А до хахли попав, хахли його в гроб, блядь.
<laughs> Каже, китайці так.
Так він.
А вони їх взагалі не роблять, вони їх все штампують, тільки щоб ми робили.
О, так такі барани купляють, як ото ти.
<laughs>
І ходять Каже, що такий так.
А що лучше, Т двадцять п'ять чи цей?
Знаєш, що, що саме добре?
А ну?
Маленький коничок, сів собі поїхав, вихлопні труби, йде газ і все.
Маленький коничок. По... Поні.
Коніка купив.
Наче я продаю, купляю вісім коней.
Продавай тут трактор.
Ні, мені, мені нравиться його ото передок, гляньте, як його.
Хорошо, приїдь через років два, побачиш, який буде передок. Чи це буде ти?
А, ну бо він робить, то ж.
Чи, чи він туди ще буде хоч?
Ви дивіться, ну ви кажете, якщо проживе, якщо його поставити і двадцять років там виїжджати,
Ота резина, хай побачить, то і поїздить.
мусор одвести, то да, а його заперти з фрезою Т двадцять п'ятого.
А на чого там він такий до України? Ти не работать, як работають. А
А хто роб... А де ж Т двадцять п'ятий він работає? Він радико почав робити.
ви завжди работав.
А ну скільки ви сіяли гектарів?
Ти мені ще раз скажи, байки співав.
Ну, десять було в обробітку?
Забирай свого трундалета того.
Ні, давайте наперш почистимо.
Слухай, я тобі її не мазав, я тобі чистити її не буду.
Дайте мені ножика, я зараз сам.
Нема мене ножика, ножик в магазині, от там є прамку. Там такий магазин є, все продається.
Та ні, серйозно, давайте, ну що ви?
Ну виїжджай сюди з подвірка.
На дорозі будемо чистити?
Конечно. А потім поїдь попробуй і направо.
<laughs> Направо? Я направо не їжджу, я тільки наліво.
Ні, я бачу так, оту, оту фрезу, така була замазана, ще колись сказав літом, вона треба почистити. А він сюди в неї припер до мене якогось хрена. Забирай свого трундалета.
<laughs> Я не можу. Давайте ножі.
Я тобі задам, ось буду, а не тільки ножі.
Дивіться, а от теж. Е.
Ти що мені доробиш?
Дивіться, піску трохи підкинув, де лопату.
О, їдь туди ямки до заболоття лучше того, за, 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 зарумнієш.
Полатати ямки там піском. Дивіться, тавотниця геть за,
Ти їдь до заболоття, ямки, там викидеш пісок, добре буде.
за плечі. Там не хватить стільки його піску.
Не хватить.
Ладно, я поїхав, значить, додому. Грошей нема теж?
Які дурі тобі ще гроші дасть?
Ну, за фризовку.
Я...
Я якби знав би, підняв би просто ту.
Ти іди от фризуй. Ти знаєш що? Іди от фризуй і все забере собі гроші.
Де?
Там, де фризував.
Ну я у вас фризував.
Ти мене не фризував.
Як ні? А біля того поля, то ж то ваше поле.
Ти слухай. Добирай трундалета.
Все, я їду, значить, я йду до Сережі, зараз буду фризувати. А там що буде сіятись та й там, на тому полі?
Биб.
Там соняшник, там биб, а де капуста?
Да. Капуста нема, капуста строго-настрого. Зайці їдять, а бабу не їдять ніхто.
Капусти нема, буде біля хати.
Знаєш, бабу ніхто не їсть.
Кого? Я їм.
Як ти пердіти будеш. В штанах повно буде.
Буде <laughs> повний чой.
Так, да. Тепло буде повні штани.
Ладно, значить я їду.
Угу. Помиєш там удома.
Помию зараз, бо я бачу тут толку.
Ну, о, привезеш, покажеш, і помити хороше.
Нема ні грошей, нема нічого.
Та які можуть гроші.
А обід хоч заробив сьогодні?
Ти що, ще не треба кормити хіба?
Тут я не на воді їжджу.
Я думаю, ти, ти, ти пости. Будеш треба, щоб був, ти дів всім.
Дядя Федя, вам треба вже пустити, а не мені.
Мені не можна.
По срок служби не полагається.
Не можна. Ладно.
Забере свого скелета того.
То апаратіще ви що?
Який це апарат?
Гляньте на цю кабіну. Сьогодні сів, зраночку завів, в кабіні тепленько. В одній кофті вилазиш на двір, холодіна така, що не можна нічого робити. Щось швидко похолодало.
Ай, хвал, хвалить, знаєш, що хвалить мавпа свої, де сидить там, так і ти хвалиш. Спи своїм холод- теплом і холодінням.
А у вас нема печки, а в мене печка є.
А воно тебе там є.
Є, не включається он тумблер всередині.
Ай, ай. А що, як мавпа хіба замерзає? Що ви на китайці, ви на китайці замерзаєте, то ти замерзаєш.
Холодно, холодно всередині. Китайців нема таких морозів, як в нас.
Ти сало побиш їж.
М?
Сало їж.
Тож бачите, який здоровий вимахав. На тушонці. Я сала не їм, дико.
Вже похуд, я бачу, морда впала трохи.
Бо я роблю, а не так, як ви. <laughs>
Ти що, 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 що робиш? Забирай свого трудолета.
Ладно, ми закінчуємо відос.
Так, помиєш, приїдеш, покажеш.
Да, помию і до дяді Феді на ревізію.
Да, побачу. Тоді, може, тоді, може, я то вимі побачу, що там робиться ще.
А то ви вже самі до мене прийдете. То та откручується такі ці дві, дві ці раз, доверху.
О, то ще то.
І дуже зручно чистити всередині.
І з порожніми руками не їздять.
Все, я поняв. Не сіти що давайте, я вам зараз віддам назад.
Ти що ти там кляпаєш? Що так?